Слава Ісусу Христу! Всіх вітаю! Зараз ми знаходимося в Прилбичах. Хочу сьогодні трошки розповісти про історію розвитку цієї церкви. У 2007 році, коли я зміг приступити до виконання обов'язків адміністратора цієї парафії Української греко-католицької церкви, після того, як наша Українська греко-католицька церква змогла повернути цей храм від захоплення ковпаківцями, якраз оця брама була закрита ланцюгами. Також і на відео могли дивитися. Слава навік! Дякувати Богу, що нам після цього моменту вдалося зреалізувати дуже багато проєктів, які розвивають цей паломницький центр. Наскільки насправді ми, як церква, здатні багато робити прекрасних речей. Ну, запрошую. Забув сказати, оця дорога, вона так само стала кращою завдяки імені митрополита Андрея. Саме завдяки нашим добрим співпрацям з державною владою вдалося і цю асфальтовану дорогу, і цей гарний хідник зробити красивим, гарним. Гайда. Між іншим, зараз стою на місці, де мене штовхали, шарпали, обзивали, говорили всякі наклепи і на мою родину, і в тому числі в чомусь мене звинувачували. Та в 2007 році, між іншим, якщо собі подивитися на світлину, вся територія, вона взагалі була такою пониженою, і там було достатньо багато болота, можна побачити, там були кинуті гуми для того, щоб можна було ходити. Вона була впорядкована в 2012 році. Багато проєктів, про які будемо говорити, вони були реалізовані спільно з кимось. Що ми бачимо, це є наслідок доброї співпраці. Ми цього року створили таких три проекти, які вдалося реалізувати, бо ми очікували нашого патріарха Святослава. 29 липня ми якраз разом з ним святкували 160 років від дня народження праведного митрополита Андрея. І оцей хрест був реалізований в камені. І ці двері, які ви можете побачити так само, центральні, вхідні, ну і також хори, які ми побачимо ще в церкві. Це завдяки старанням нашої громади Української греко-католицької церкви. Багато так само закидали про те, що ми будували цей храм. Хто ж будував храм до 2007 року? Все, про що буду говорити сьогодні, те, що відбувалося після 2007 року, коли я вступив в обов'язки адміністратора, група послідовників, відлучено від церкви Василя Ковпака та іншого колишнього священника, також екскомунікованого Богдана Родюка, в розвиток цієї парафії, в розвиток цього храму і цього комплексу після 2007 року не вклала жодної гривні. Ці всі речі, ці всі проєкти вдалося реалізувати нашою громадою Української греко-католицької церкви.
Слава навіки! Очолювати котру поставив мене сюди митрополит Львівський Ігор Возняк. Пам'ятник планувався ще задовго до того, навіть як ще сам храм був поставлений. Скульптор Василь Гоголь, він ще колись блаженнішого Любомира Гузара отримав благословення на спорудження тут пам'ятника. Спочатку планувалося лише митрополитові Андреєві, але пізніше в співпраці зі мною ми вирішили, що тут достойно треба зобразити двох братів Шептицьких. Тому тут маємо Клементія і Андрея Шептицького в камені. Багато проєктів, які ми реалізовуємо, це праця і тих священників, які також були призначені сюди. Наприклад, цей музей, який ми зараз маємо, розвивається завдяки стараннями отця Андрія Побігущого, який є сотрудником нашої парафії тут у Прилбичах. В світлинах побачите, що було в 2007 році і що ми маємо зараз. Тому запрошую. Наш музей знаходиться під сигналізацією, тому що я мушу спочатку зняти сигналізацію для того, щоб можна було відчиняти двері приміщення. Оскільки це є музейний комплекс, тому поліція охорони дбала про його безпеку. Я запрошую, зразу нас тут при вході зустрічає постать нашого праведного митрополита Андрея. Щоб ви зрозуміли, ця постать зроблена в його оригінальний ріст 2 метри 10 сантиметрів. Цей музей зроблений таким чином, що він має два яруси. На верхньому ярусі ми маємо експозицію. Це речей, які були у вжитку родини Шептицьких. Багато місцевих мешканців приносять речі, які вони говорять, що це їхні чи бабусі, дідусі казали, що це із родинного дому Шептицьких. Ті речі неповторні. Крім того, що на стінах довкола ми маємо завжди змінну виставку. Сьогодні виставка є робіт місцевого прилбичан. Попередньо тут була виставка робіт вже покійного львівського митця Тараса Лозинського. І це, зокрема, стало так само причиною, що ми не можемо настільки цінні речі лишати без огляду, і тому встановлена охоронна сигналізація, камери спостереження. Заходимо зараз до храму, запрошую вас ознайомитися, бо після 2007 року зроблено багато. Перше, ми завжди дбали про те, щоб він був згідно канонів зроблений. Друге, щоб він також був естетично гарним, красивим, для того, щоб нічого не різало око, щоб людина, яка перебуває в храмі, почувалася в мирі, в спокої для звершення своєї молитви. Запрошую вас. 2007 року була потреба подбати про святилище. Там відбувається основна євхаристійна жертва. І тому першим чином було завдання подбати про опалення підлогове, іконостас, який ви також бачите, узгоджуючи проекти з митцями. І так само розпис, який ви можете зараз спостерігати, він також був зроблений після 2007 року. Використано багато золота, бо це якраз щось таке дуже близьке до дерева.
Іконостас, він є дуже такий повітряний. Він наче не відділяє, а впроваджує погляд в святая святих храму. Останній рік ми зреалізували оцей проєкт наших хорів. Дякуємо нашим парафіянам, бо це насправді їхня пожертва, їхні складки, які також взялися за те, щоб реалізувати цей проєкт своїми руками, своїми стараннями, бо оце все, це не була якась фірма, яка встановлювала, монтувала, виготовляла. Це було багато роботи зроблено саме руками наших парафіян. І тому я дуже тішуся і пишаюся нашою громадою Української греко-католицької церкви, яка дбає самостійно про розвиток цього храму. Великим надбанням нашої парафії – це існування спільноти матерів молитви. Бачите, тут хоругву нашої спільноти, вони дуже неймовірні. Завдяки, в принципі, існуванню цієї спільноти в Прилбичах, вперше сюди відбулася велика проща всіх спільнот матерів молитви тут у нас в Львівської області. Ще один проєкт, який ми розвиваємо, то є стипендія імені праведного митрополита Андрея Шептицького. Ми збираємо пожертви впродовж року для підтримки навчання семінариста Львівської духовної семінарії. Це про те, що робив колись митрополит Андрей. Ми продовжуємо його справу. Це вже кілька років ми так підтримуємо одного брата-семінариста. Ще один проєкт, який ми почали розвивати після того, як прийшли сюди у парафію, це заснування катехитичної школи. І, очевидно, для катехитичної школи добре мати приміщення. Вирішили, що оце приміщення на другому поверсі, яке пустувало, ми маємо можливість отримати. І завдяки старанням, і в тому числі і нашого митрополита Ігоря, бо були виділені кошти на те, щоб це приміщення можна було викупити. Зараз це приміщення на другому поверсі, оцей мансардний поверх, перебувають у власності нашої громади Української греко-католицької церкви в Прилбичах. Можемо піти ознайомитися. Ми вже надбудували цей мансардний поверх. Здається, є ракурс от з цього місця на оцю будівлю нашого парафіяльного будинку. Між іншим, поки ми ще не зайшли в будинок, хочу вас познайомити, бо ця територія також надана нашій громаді в постійне користування, і ми її розвиваємо, бо дбаємо про те, щоб також земля давала свої плоди. Заходимо до будинку парафіяльного.
У нас є катехитична школа, тому тут, піднімаючись наверх, використовуйте змінне взуття. Своє змінне взуття використати, щоб потурбуватися про чистоту того місця. І, звичайно, я дуже вдячний нашій парафіяльній спільноті, бо вони дбають, щоб кожного тижня ці приміщення були прибрані. Наші батьки турбуються про те, щоб діти навчалися тут в чистоті. І камери спостереження, які тут є, також говорять про безпеку кожної дитини, яка сюди приходить на навчання. Піднімаючись нагору, погляньте, оці всі речі, які тут ми маємо, це турбота наших парафіян. Жодної фірми, яка робила би оздобу цих приміщень, чи оці поручні, які ми маємо, тут не було. Тут наші парафіяни дбали про те, щоб ці приміщення стали місцем, де їхні діти можуть приходити, почуватися в затишку і в навчанні. Запрошую вас сюди, в катехитичну школу, яка носить ім'я Слуги Божого митрополита Андрея і блаженного Клементія Шептицького. Наші класи, вони достатньо просторі, теплі. В цих класах діти почуваються, сподіваюся, добре. Та тут в нас проходять не тільки навчання, але також, бачите, крім проєктів таких будівничих, так само є таке творче товариство «Співдія». Тільки цього року їм вдалося підтримати наше військо на понад 150 тисяч гривень. А взагалі за всю їхню трирічну діяльність, працю, вони зібрали близько півмільйона гривень і допомогли різним проєктам, щоб ми наближали нашу перемогу. Так як я говорив на вулиці, на мансардному поверсі, нам завдяки підтримці благодійного фонду «Карітас» і також при підтримці Новояворівської міської ради вдалося облаштувати прихисток для внутрішньо переміщених осіб. Я запрошую зайти на поверх. Це ми маємо приміщення кухні. Тут мешканці мешкають. Ознайомлю з кімнатами, як вони виглядають. Що такі приміщення завдяки, знову ж таки, нашій ініціативі, бо ми ці приміщення планували під реколекційний будинок. Але оскільки визріла потреба, ми почали ці кімнати робити саме під такий прихисток. Хочу ознайомити вас ще з одним проєктом, який ми, як парафіяльна спільнота в Прилбичах, розвиваємо. Це через дорогу, в парку, де колись стояла родина садиба Шептицьких, ми отримали будинок, який був занедбаний, і нам його вдалося оновити. За 2 роки ви можете зараз побачити, що нам вдалося зробити. Тому я так запрошую вас на місце, де колись бігали ноги Шептицьких. Це ще один проєкт, так по дорозі завжди собі бачиш його і розумієш, що ти до нього доклався. Бо ці стенди, які ми маємо по селу, це знову ж таки співпраця тоді ще Яворівської районної ради з нашою парафією. Бо ці фотографії чи ті тексти, це було мною впорядковано, але профінансовано оце виготовлення тих стендів якраз Яворівською районною владою. По селу є кілька таких стендів, які ми можемо самостійно ознайомитися. На місці, де колись стояла родинна садиба, Є встановлений камінь пам'ятний. А тут поруч, біля цього каменя, ми почали розвивати 2 роки тому проєкт нашого етнопростору. Так ми назвали цей проєкт. Цей будиночок сьогодні має дуже гарний вигляд. 2 роки тому можна подивитися по світлинах, він був дуже занедбаний. І те, що ви сьогодні бачите, це такі величезні старання саме наших парафіян. Вони доклали до нього реально багато своїх рук і зусиль, бо це треба було не тільки поштукатурити, але й збити штукатурку, яка була вже така дуже в недоброму стані. І пізніше митці, одна прилбичанка, інша іконописиця і творча людина брали участь в розписі. Ви зрозуміли, чому саме цей проєкт настільки цінний в сьогоднішній наш час. Між іншим, ми маємо відзнаку від новояворівської спільноти Янтарне ФМ. Вони прийшли сюди, знімали це відео і сказали, що тут добре. Цей будинок, він став місцем, де ми з одної сторони зберігаємо нашу культуру, а з іншої сторони продовжуємо роботу отих людей. Це наша світлиця, де ми зберігаємо пам'ять саме про яворівську культуру, яворівські традиції. В стіні кілька QR-кодів – це лише частинка пісень, які були записані внаслідок експедицій селами Яворівщини. Це є місце, де ми також продовжуємо справу митрополита Андрея, рятуючи старовинні речі. До прикладу, оця ікона, це лише цього року нам вдалося її відреставрувати завдяки пожертвам небайдужих людей. Навпроти є кімната-музей довголітнього пароха Прилбичів, отця Володимира Микуловича, який був не лише священиком, але також був лікарем повстанців Української повстанської армії. Він служив вже як підпільний священик, бо він відмовився піти на співпрацю з совєтською владою. Ця кімната ще розвивається, ми її будемо наповнювати, але пам'ять ми вже зберегли. Ідей і проєктів у нас є багато. Творити нам ще дасть Бог тільки сили і здоров'я. Дякувати Богові, парафіяльна спільнота нашої Української греко-католицької церкви підтримує всі проєкти, які ми тут реалізовуємо. Якщо ви хочете підтримати проєкти, які ми тут в Прилбичах розвиваємо, то в першому коментарі ми залишимо посилання на наш офіційний банківський рахунок. Приїжджайте обов'язково, бо саме тут ми вчимо нас пізнавати свою історію, пізнавати глибину родини Шептицьких і тим самим відчувати, що ми, українці, дуже багата нація, і нам нема чого соромитися, а твердо стояти і рухати майбутнє. Слава Ісусу Христу!